Привіт! Зараз з вами Паша Плейс, і ми зараз будемо грати в Subway Surf. Я вам зараз скажу, що именно в Subway Surf, бо я там хочу різні рекорди, ну, я там хочу свій рекорд набити, ну, типа, побити свій рекорд. І якщо мені це не вийде, то, ну, якщо мені це вийде, з вас лайк. Або просто, якщо вам цей ролик подобається, тоді можете поставити лайк. Мені все рівно, як ви хочете. Головне поставити лайк і все-таки підписатись на мій канал. Ну окей. Зараз чекаємо, поки воно загрузиться. Воно грузиться, і я зразу ж йду бити свій рекорд. Якщо я кажу ще раз, якщо вам цей ролик подобається, то якщо цей ролик вам сподобається, то можете поставити лайк і підписатись на канал. Вже не забувайте написати якісь коментарі креативні, інтересні, щоб було краще почитати. От, нам треба скласти слово фан. Окей. Зараз я попробую ще щось набрати. Ну, якесь ще слово встигну взяти чи ні, я не знаю. Бо ті паровози як бешені. Да, встигну. От так. <gasps> Як воно так мене залагало? Я не міг взяти. Воно мене лагало вообще. Воно мене тупо зависло і, ну, типа, тупо на секунду зависло, і я не міг рухатись і, ну, бляха. Інколи в мене такі лаги происходять. Інколи треба. Інколи таке може бути. Лаги. Але інколи вони такі непотрібні, капець. Вони так приходять в такий момент, що навіть вот, то слово, яку ми не зловили, зараз, щоб знову мені не заглюкало. Я не заглюкаю.
Біжи, біжи, Джейк. Треба тобі зібрати все слово. Як видно, у мене вже 7 тортиків. Чи то один, я не знаю. 7, 7, 7, 7, да, 7. 7 тортиків, вот. То, що нам треба. Ми склали ціле слово. І що нам за це дадуть? О, коровочка. Ой. Затупив. Я просто там мав пригнути, а думав, що впаду. Ай. Давай. Хух. Інколи лаги спасають. Блін, пропустив башмаки. Ну нічого. Інколи вони і не потрібні. Тут я чую, що я не поб'ю рекорд. Ну, я так думаю ще. Я ще того не знаю. Я думаю, що зможу побити, але одною стороною думаю, що ні, одною стороною думаю, що так. Ви бачили баг? І друга. Так. Так. Поки що немає що робити, так пострибаю. Або покатуюся вот так от. Вот так от. Вот так от, вот так от, вот так от, вот так от. Вот так от, вот так от. Якщо чесно, ці рівні то easy. А потім вже йде так швидко, що я навіть не можу встигнути, ще плюс ті лаги. Вони трохи тяжкі. Ой, ну то капець. Вони такі ставлять тортики там, де їх, блін, дістати неможливо.
Так, вот так. Вот так. Все. За один раунд 160 чи скільки там поінтів. Понятно. От нарешті взяли башмаки. Може, зараз отак зробимо. О, easy, перестрибнула. Ай, ми молодці. Давай ще Х2. Оп. Чик. Тільки щоб ми рекорд побили. Якщо я поб'ю рекорд, можете поставити лайк. Ой, давайте. Якщо я поб'ю рекорд, можете поставити лайк, мені буде дуже приємно. Вам легко, а мені приємно. І плюс вже на якій ми швидкості, скільки я ачівок виповнив. Давно я щось скейтів не використовував. Боже, і зразу їх просрав. Ой, на що я ті зірочки беру з Х2. Вони мене пришвидшують, і це хардкор. Ай, не побив. А ну, ключик один використаю. Може зараз? Да, побили свій рекорд, ура! Я зараз скажу, бо я нечайно натискаю на ті відео. Я зараз скажу, коли все буде. Ну от воно майже закінчилося. Ще така картинка вистрибує. Вот, два. Бачите, я вже рекорд побив. Якщо ви за мене вболівали, будь ласка, поставте лайк і підпишіться на канал. Мене це буде дуже мотивувати. А над цим я з вами вже зараз прощаюся. Кстати, можете підписатись на канал, поставити лайк і пишіть якісь креативні коментарі, щоб отримати від мене привіт в наступному ролику. Якщо вам не тяжко. Ну, всім удачі і всім пока.